Від Іоанна сім тридцять сім Ісус говорить також, що якщо хтось з вас відчуває спрагу, нехай підійде до мене і нап'ється. І в цей момент, коли Ісус це говорив, у нього не було баклажки в руках. І Він не наливав фізичну воду людям. Він буквально говорить, ти відчуваєш цю внутрішню спрагу? Тобі чогось не вистачає? Ти шукаєш чогось? Прийди до мене і пий мене. Але в той момент, коли вона нарешті випила цієї води, ви знаєте, просто от зупинилася в своїх якихось процесах і десь, напевно, просто змирилася і погодилась з тим, що говорить їй Ісус. Сказала, окей, да, я хочу цієї живої води. Ісус, іншими словами, я хочу тебе, ти потрібен мені. Досить вже моє, мого досвіду, мого знання, мого розуміння, моїх якихось там, е, не знаю, е, якихось особистих моментів. Досить. Я вже пробувала все це, мене воно не напоює, я залишаюсь спраглою, напевно, я зроблю те, що ти кажеш. Якщо ти кажеш пити з тебе, окей, я буду пити з тебе.